Так, Чердаклієв Юрій Степанович народився 4 червня 1970 року, освіта повна вища. У 1993 році закінчив Одеський електротехнічний інститут зв'язку імені Попова за спеціальністю водоканальний електрозв'язок, кваліфікація інженер електрозв'язку. У 2011 році закінчив Одеський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю право, кваліфікація бакалавр права. З липня 2012 року працює головним інженером ДП «Одеський державний цирк». Стаж роботи.
Реконструкція існуючих та будівництво нових міських очисних споруд з метою зниження до 2020 року на 15% рівня забруднення вод забруднюючими речовинами, насамперед органічними речовинами, сполуками азоту і фосфору, а також зменшення до 2020 року на 20% до базового року скиду недостатньо очищених стічних вод. Розроблення та виконання до 2018 року планів заходів щодо зменшення рівня забруднення Дністру, внутрішніх вод та моря з метою запобігання зростанню антропогенного впливу на навколишнє природне середовище та відновлення екологічних систем Чорного і Азовського морів. Охорона <clears throat> земель і ґрунтів. Розроблення і впровадження до 2020 року системи управління агроландшафтами лісомеліоративними методами на засадах сталого розвитку. Охорона лісів, збільшення до 2020 року площі здійсненої території до 17% території держави шляхом відновлення лісів та лісорозведення на земельних ділянках лісового фонду, створення захисних лісових насаджень на землях несільськогосподарського призначення, відновлення та створення нових полезахисних лісових смуг, окрім природних степових ділянок, захист від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, підвищення до 2020 року ефективності функціонування державної системи координації діяльності органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування і запобіганням виникненню надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру та підвищення оперативності реагування у разі їх виникнення, модернізація національної системи інформування населення з питань надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру, укріплення берегів водних об'єктів у межах населених пунктів, відходи та небезпечні хімічні речовини. Тут потрібно робити збільшення до 2020 року в півтора разу обсяги заготівель, утилізації та використання відходів як вторинної сировини, запровадження новітніх технологій утилізації твердих побутових відходів, забезпечення остаточного знешкодження <coughs> накопичених непридатних до використання пестицидів шляхом запровадження екологічно безпечних технологій, їх знешкодження та розроблення до 2018 року і виконання до 2020 року плану заходів щодо заміни особливо небезпечних хімічних речовин, що виробляються і використовуються в основних секторах національної економіки, та забезпечення їх безпечного транспортування і зберігання. По біобезпеки забезпечення протягом першого етапу розроблення нормативно-правових актів з питань державного регулювання і контролю у сфері поводження з генетично модифікованими організмами та впровадження генетичної інженерної діяльності. Вдосконалення протягом першого етапу дозвільної системи у сфері поводження з генетично модифікованими організмами, в тому числі щодо їх транскордонних переміщень та забезпечення координації генетичної інженерної діяльності.
Юрій Степанович, розкрийте, будь ласка, суть, як ви розумієте інтегрований підхід в управлінні водними ресурсами за басейновим принципом.
Ну, це я вам кажу, що інтегрований підхід це потрібно приділити увагу першого це Рамсарській конвенції, яка про водно-болотні угіддя. От, ну і також ж
В чому полягає суть саме за басейновим принципом? В чому відмінність, який закон нещодавно був прийнятий в Верховній Раді?
Недавно. Я именно то, что да, я сейчас
У мене нема питань.
Так, будь ласка, Борис.
затрудняюсь именно сказать то, что было недавно, потому что.
Перше питання, скажіть, будь ласка, де розташована заповідна зона в Нижньодністровському національному природному парку? І які види мисливського господарства не забороняються законодавством?
Ну, я вам кажу, що для того, щоб вести якісь мисливська господарська діяльність не забороняється, тому що є частини земель, які взяті у господарів в користування. Це 17 тисяч гектарів без вилучення у землекористувачів, на яких здійснюється традиційна господарська діяльність з дотриманням загальних вимог щодо охорони навколишнього природного середовища. По поводу мисливця, це потрібно брати дозвіл і ліміт. Береги водою укріплюються кустарниками та деревами.
Водорослі – це частина екосистеми, яка дозволяє, так сказати, піраміда чисельності, піраміда біомаси, піраміда енергії. Це коли живі тварини живуть один за одним. Тобто риба коштує. А? Да. Ну, консументи, <laughs> продуценти. От. І розмір, я вам зараз затрудняюсь вам сказати розмір.
Так, у мене два запитання такі. Ви скажіть, будь ласка, хто б вас міг би з екологів рекомендувати на посаду директора? Або з інших, там, посадовців, можливо.
Ну, дати зараз відповідь или...
Ну, зараз, звісно. Важко сказати. А друге, а чим вас не влаштовує робота в цирку?
Ну, я вам скажу, що те, що 30 років не робило цирки, я за 4 роки здійснив дуже багато роботи і хочеться себе більш реалізувати на більш
Ви знаєте, яка заробітна плата у директора заповідника?
обширно, на более обширном. Ну, не выше и не чем у главного инженера цирка.
Перше запитання. Назвіть червонокнижні види рослин на території парку.
Червонокнижні рослини на території парку. Щас.
Так, давайте на наступне запитання.
Наступне запитання. Назвіть червонокнижні види тварин, які охороняються на території парку, та їх орієнтовну чисельність.
Ну, я кажу, що <clears throat> європейська чорна норка є, горностайка є. От, а їх чисельність я затрудняюсь відповісти.
Наступне питання. Скільки разів ви виїздили на територію парку? Чи проводили ви природоохоронні рейди?
Я був тільки один раз, природоохоронні рейди я не проводив.
Наступне питання. Назвіть ваш особистий внесок в охорону парку.
На даний час чи на майбутнє?
В питанні не уточнено.
Ну, на даний час він внесок ніякого немає. Будь ласка, наступне запитання.
Наступне запитання. Чи проводили ви еколого-освітню діяльність?
Ні.
Наступне питання. Яке ставлення місцевих громад до Національного парку Нижньодністровський?
Яке ставлення
Яке ставлення місцевих громад до нацпарку Нижньодністровський?
Ну, дуже гарне ставлення. Там громадськість допомагає нацпарку його збереження. Це я знаю.
Наступне питання. Чи має парк статус смарагдової території? Що таке смарагдова мережа?
Смарагдова мережа. Я не можу відповісти.
Наступне питання. Які будуть ваші перші стратегічні кроки на посаді директора парку?
Перший стратегічний крок, я вважаю, треба замінити Службу безпеки Національного природного парку. Тому що виявляти браконьєрство і щоб ефективно працювала Служба безпеки, її треба міняти кожні півроку, щоб вони не могли, так сказати, на договорняках і рішати вопроси.
Наступне запитання.
Наступне запитання. Що таке басейн річки? Назвіть ваші пропозиції до інтегрованого управління басейном річки Дністер.
Ну, це вже було вже запитання від Олени Олексіївни.
Питання. Чим національний парк відрізняється від біосферного заповідника?
Ну, заповідник і парк, у них, мабуть, немножко різні функціональні завдання і різні, що вказується в закон України про охорону навколишнього природного середовища, там все сказано, в чому вони відрізняються і як вони функціонують.
Наступне питання. Які ГМО-організми є в Нижньодністровському парку?
Я не можу.
Наступне питання.
Наступне питання. В якому році було опубліковане останнє видання Червоної книги України?
Червона книга України видається кожні півроки, 5 років, я вибачаюсь. От, останнє видання я не слідкував за ним, коли воно виходило.
Наступне питання. Ваше бачення щодо ролі національного парку у басейновій раді Дністра?
В басейній раді Дністра? Ну, я тут теж.
Наступне питання.
Так, будь ласка, наступне.
Якби до вас звернулись науковці з проханням надати дозволу для відлову червонокнижних комах у наукових цілях, чи ви б дали такий дозвіл і при яких умовах?
Дозвіл, я думаю, що тут можна дати, тому що ці комахи для наукової роботи.